Вітаю, друзі! Хафтор Бйорнссон продовжує свою підготовку до рекорду у становій тязі, і на цей раз на одному із своїх останніх тренувань він потягнув найбільшу вагу за останні чотири роки. Тор затягує чотириста сімдесят кілограм, і знаєте, виглядало воно, якщо не легше, то принаймні так само, як і чотириста п'ятдесят п'ять два тижні тому. Також варто наголосити, що цей результат всього на чотири кілограми менший від його рекордної тяги на Elephant Bar, яку він показав у дві тисячі дев'ятнадцятому році. У своєму інстаграмі під цією тягою ісландський стронгмен заявив, що слід чекати ще однієї важкої тяги, скоріш за все десь за два тижні до Арнольду, тому пишіть свої думки у коментарях, скільки потягне на тренуванні Тор. чотириста вісімдесят, чотириста вісімдесят п'ять або, можливо, чотириста дев'яносто, хто зна. Окрім цього, в гості до Тора завітав також чеський силач Honza Jirushe, який на цьому ж тренуванні потягнув чотириста десять кілограм на чотири повторення. Тож напишіть у коментах, чи хочете ви побачити кращі ліфти від цього чеського атлета, бо подивитися там є на що. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Ви були на каналі StrongEbout. Скоро почуємось.